Потроху пакуємо чемоданчики і завтра відправляємося в путь.
Уехал. Туда ехал.
Добрий ранок.
Туда.
шесть утра. Ми на вокзалі. Ждемо папу, тому що таксист, приїхали на таксі, таксист двома ходками. Зараз папу дождемося і підемо на поїзд. сім тридцять відправлення. Сашуля у нас красотка.
Помоги!
Ага.
Вже неділю, мабуть, чи днів п'ять, як ходить в косичках.
Помоги!
Приедем туда, расплету.
Да, трошки волнуємося, переживаємо. Но думаємо, що буде все хорошо. Путешествие з п'ятьма дітьми, якому два місяці одному, трошки так волнительно.
Мам!
Зачем?
Ой.
Ну, сейчас папа приедет, пойдем на поезд.
Мам! Мам!
Ау.
Мам, иду туда, бой.
Ждем, ждем папу, ждем папу.
Мухаммад все хочет уже на поезд.
Вот ты там! А что это там оттуда? Машина! Аппаратура! А где? Посмотри, это куда посмотреть? Потом бой туда! Поехали!
Самі, на. Стой, стой, Мухаммад, машини. Стой. Розбіжався вже на поїзд.
двадцать четыре евро.
Отлично. Я думала, євро вісімдесят буде. двадцять чотири євро.
Потому что сказал двенадцать, двенадцать туда и двенадцать через туда.
Да! Туда!
Алиса.
Болит
Алиса уже так уже стоит, как не...
Не болит.
Не можем понять, у нас поезд или автобус семь тридцать. Отправление. Сейчас деловар выяснить, чи ми поїдемо до первого города, до першої пересадки на поїзді или на автобусі.
Вот тиши. Написано, надо и катать на автобусе.
Хотелось бы на поезде, но я подозреваю, что, наверное, на автобусе.
Не на поезде.
Да успокойся, Мир.
Вот.
Это часы.
Тиши, почему?
У нас три пересадки. В Новарі, в Мілані і ще в якомусь городі забула.
Уже полишка.
Називається. Всього їхати шість з половиною часов. Около семи, около семи.
Меня на бой. Эти они туда. Бой!
Почему? Їдемо на автобусі.
Мам!
Потому что там сказали, на дорогу в сторону Новара ремонт идет.
Все, йдемо на автобус.
Поэтому в это времени.
Давай туда вот.
Кушать, спить. Йдемо на автобус.
Не давай.
Все, не надо. Алиса.
Я потом.
Самир. Самир.
В Новарі ждемо поїзд. Ремонтні роботи.
Ты что? Ма, а ты что? Где папа?
Осталось десять минут до Мілана, ми застряли, стоїмо вже час. Діти вже голодні. Короче, опоздали ми на свій автобус, який йде з Мілана далі. Будемо тепер добиратися якось другим ходом, хоча в нас вже куплені білети. Стоїмо, щось случилось, уже тут і поліція, і скора помощь, і пожарка. Що случилось, неизвестно, коли ми виїдемо, теж неизвестно. Блін, десять минут осталось до Мілана. Тепер будемо якось добиратися другими поїздами. В итоге нас висадили. Час ми десь просиділи в автобусі. І нас висадили. Наверно, сядемо в другий, или я не знаю. Щось произошло таке, неизвестно. Якийсь, в общем, кипиш. Вот это приключение. дванадцять двадцять чотири. Стояли, ждали, наконец-то за нами приїхали автобуси. П'ять автобусів пригнали. Ну, ми, конечно, все це время простояли, прождали. Та які полчаса? Полтора часа, наверное. В общем, пройшли наші вже всі поїзда. Тепер чим, бу- чим будемо добиратися, неизвестно. Будемо якісь другі вишукувати. І тепер непонятно, білети наші згорають или нет. В общем, там получается, як поїзд збив чоловіка. Нас висадили. В общем, такі в нас пригоди. Мілана нас довезли, ну, не до Ж Д вокзала. Сейчас в метро питаємося якось добратися до Ж Д вокзала. Толком не знаємо ні в яку сторону, нічого. Вже всі уставші. Начало второго дня. два десять ми наконец-то на Ж Д вокзалі в Мілані, хоча вже должны були бути там, на морі. Вже якраз должны бути в отелі в таке время. Оформляться. Сейчас решается вопрос. Тут в кассе решают вопрос, что нам делать дальше. Взяли всі наші білети. Про той поїзд вони вже всі тут в курсі, яким ми їхали. В общем, сейчас решается вопрос. Людей, конечно, ого-го. Ми вже всі уставші, діти вередують, їсти практично не взяли.
Тяжеловастенько. У нас перекус, поміняли нам білети безплатно. Ми практично не ждали. П'ять минут підождали, сіли. Через час будемо в якомусь другому городі, потім там, скільки нам ждать, Діловар?
Полчаса.
Полчаса ждем, сідаємо. Короче, часов шесть будемо там, да?
Шесть часов будем
шесть часов будемо там. Ну, с опоздания четыре часа.
Мам, дай.
Ну, я, если честно, думала, что мы часов десять. Видите, Гавлюсик путешествує. Самір притомився. Один Ільяс улибається. Приїхали ми в Болонью. О, який то поїзд їде.
Вот. Мам.
І, короче, опять не вспіли на поїзд. Тим поїздом, що яким ми їхали, він опоздав.
Стой.
Приїхав на полчаса позже, і, короче, ми опять не вспіли на свій рейс. Опять сидим, ждем з моря погоди. Вода закончилась, де її тут купити непонятно.
Мам. Мам.
вісімнадцять п'ятдесят два, ще одна остановка і все, і ми приїхали. сім часов.
Мама, ты, мам.
Получается, на дорогу у нас ушло замість шести з половиною одинадцять з половиною.
Порит. Мама, ты порит. Мам. Мам, ты порит.
Да.
Мама, ты.
Накатався Мухаммад?
Не.
Ні, не накатався.
Кататься.
Пошли, пошли. А, Мухаммад.
Давай туда.
Пойдем, пойдем. Сейчас в отель заселимся, потом побачим.
Вот это. Мама.
Сейчас уже как, как раз в отеле игровая комната для деток. Сейчас якраз в отелі обед. Смотрите, який конь. Дивіться, який конь мальчик скаче на коне. Сейчас якраз обед, хотіла сказати. Вечеря вже в отелі починається. Быстро закинули вещи в номер. Пришли покушать, потому что уже время, начало девятого, всі голодні. Тут Алішерчик сидить, а наші пішли Вибирати, що вони будуть кушати. Ільяс плаче, тому що дуже громко, да, Ільясик? Зараз швидко покушаємо і пройдемося, може, ще вспіємо до моря. Все, взяли сочок дітям. Діти взяли стандартне макарони, картошка фрі, Саші піца. Діловар собі піцу взяв і якийсь макарони з морепродуктами. Саміра теж макарони з картошкою фрі. Динька. У мене риба, овочі. Ех, це креветки, в общем, хлібчик таке, кусочок піци. Вийшли, покушали, вийшли на прогулочку вечірню. Тут басейнчик. Це наш отель.
Нам надо одеть браслет, чтобы зайти.
А если мы не оденем браслеты, нас что там, деревья, пальма не пустка или что?
Короче, сказали, что вот эту помощники работают до одиннадцати ночи. Если что-то надо, им спросить. А так, отель постоянно открыт в любое время.
А вот оно, моречко.
Самир, далеко не надо идти.
Сливається з небом, не видно даже чайка. Діти раді. Наконец-то, за одинадцять часов.
Красиво все.
Сюда, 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 сюда.
Наші, наверное, оранжеві зонтики. Пальми. О, там воно є горки для діток.
Нам зонтики там не надо.
Перві два.
Не надо, не надо, пошли.
Та хай знімає. Перві два. Знімай, синок. Перві два ряда платні, а остальні, починає з третього ряда, вже безплатне. Ну, за счет білета, в общем, чи як там, що ми купили.
Мам, дай лопатку. Мам, нам надо лопатка.
Роздуваються. Сейчас до моря підійдіть спочатку, лопатки ви.
А то покупать.
Подождите, подождите. Все, діти вже побігли. Їх не остановить. Да, один Ільясик з мамою. Красота. Ой, яка красота. Там дальше камні насипані. Не знаю для чого. Или щоб волны не били сильно, наверное.
Fate una cosa, la fate bene.
Ось воно.
Мама, дай лопатку.
Мам, можно на папу?
Підіть, му... Підіть ножки помочіть у морі, підіть.
На папу.
Ножки у морі помочіть, підіть.
Мам!
Ммм. Лодка. Чи як там катамаран? Чи як? Ідіть ножки помочіть, ідіть.
Нет, я хочу, чтобы ты мне потом фотографии красивые поделала. Так красиво.
Красиво.
Я сюда приехала ради отцов.
Самір, піди ножки помочи.
Я думала, о, смотри, замок.
Можна я?
Замки. Ай! Давай, иди, иди.
Мам! Папа? Я страшно.
Заходь, заходь, не бойся.
Сейчас будет вон на папу.
Мухаммадушка, заходьте.
Алишер сразу. Ту-ту-ту.
О,
Камушки колять.
Мам, хочу снимать.
Все, тут ракушки колять, і він іспугався.
да нет, она не холодно. Все, с завтрашнего целый день будете тут купаться на море, да?
Ой, маленький.
О,
Вы тоже, а чего ваши ноги пошли мочить?
ну, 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 Алишер, не надо, стой.
А ти не хочеш ноги помочити?
Море.
Ти чого сюди їхала день?
Море,
Там лодки.
Стойте, стойте, стойте тут.
Класно, коли людей нема, одна молодіж там тільки сидить, а людей взагалі нема, взагалі класно. Там камні.
Да вода не холодно, вода нормально.
Ты издеваешься?
Ну, вода прохладненька.
Ай-яй-яй, яка прохладненька, холодна.
Діловар каже, не холодно.
А.
Ой, блін, класно.
Ой, я вся грязная.
Жалко, що так мало времени. А тут хтось, мабуть, строїв.
Строили, строили.
Клас, а то наш отель зелен... зелененький.
Зелененький. А. Тут так, тут надо столько фотографий поделать, особенно вот там. Там так и закат, и рассвет.
Мам, а там улитка.
Самир!
Да, нам ще сказав, що в дев'ять часов там якийсь, якась музика, якесь, короче, в общем, веселье.
Стой тут, я тебе сделаю фотографии, давай.
Ну, ми лучше сюди.
Стой там, Самир.
Клас.
Не, нормально. Сделай, стань нормально.
Ура, ура.
Да я комментатор. Хватит! Это твой!
Та дощ, каже.
Это ты. Валюта! А?
Что ты делаешь?
О, я на... Акула. Саша, мама на, на лакушку нашел. Акула тоже. Лакушку.
Я бачу колесо обозрения.
Саша, иди.
Оно вдалеке.
Ага, там далеко-далеко колесо обозрения.
Саша, я опять на лакушку нашел. А, а лакушку набирай.
Не, не надо.
Лакушку улетает.
А, ты хороший, да?
Вот это.
Ты на море. Ильяс. Ильяс.
Давай.
Да. Ты на море, Ильяс? Ильяс.
На какой папу?
Тапочки ты
<laughs>
Нет, вони всі грязні.
Маме, маме.
Как? Все, все. Ильяс.
Какой бассейн?
Ильяс. Ау, ау.
Не, не, завтра.
Ау.
Ой,
Все, я тепер вся в піску. Я...
я потом, я потом самка.
Сашу роздражає вже, ноги в піску.
Вот теперь я там.
Все.
Все, Алішер вже пішов вплав.
Дальше, бежи. Бежи. Раз, два, три. Бежи.
Каже, ну вас, я приїхав на море, а не стоять ножки мочить, да?
Плюк, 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 плюк. Раз, два, три. Бежи вот так. Бежи. Да. Ты видишь, заметил? Комары нет. Раз, два, три. Бежи. Алиса, ну что, ты замерз?
Красиво тут очень. Я думала, тут буде.
А у него есть еще шортик тут замерз?
Мама, не надо как Мухаммада. Дай мне. Не, дай мне, мам. Вот это, как Мухаммада.
Море.
Иди туда, дети.
Пойдем, пойдем.
Иди, дети, когда. Дети запеть.
Пошли, пошли. Мухаммад довольний такий.
Нормально.
У нас бутылки нет?
Да нормально.
Бутылки.
Да. Мама, Тина. Я вот туда поехали.
Десь концерт, неізвісно де.
Guarda, c'è uno. Siamo stati la cartina.
Весело?
А, вот музыка сказали.
Наверное, закончилось уже.
Это наши музыканты.
Самир, иди танцуй.
Мухаммад, одійди.
Sento la nostalgia del passato, dove la mamma mia ho lasciato. Non ti potrò scordare.
Зайшли, Самір Ігнат. Зашли тут в отелі детська комната. Домики, горка, конструктор. Та, отлично. Це не знаю, що таке. А, це такі кружочки вставлять, ну щось кружочків не бачу.